До перших класів почнуть набирати дітей з відхиленнями психічного розвитку. Спочатку для них проведуть тестування під наглядом лікарів, а потім підготовчі курси. Вчителі, до яких потраплять такі учні, також пройдуть перепідготовку.
Таку освіту називають інклюзивною. На думку експертів, подібне навчання допоможе дітям швидше адаптуватися в суспільстві. Зараз в 23 спеціалізованих інтернатах Києва навчаються близько 3000 школярів. Скільки саме першокласників наберуть наступного року, стане відомо тільки влітку.
Школи-інтернати при цьому поки що будуть зберігатися, тому що там вже навчаються діти, які навчаються там багато років, і складно їх всіх інтегрувати в систему. Орієнтовно ми очікуємо, що ці діти випустяться до 2022 року, і тоді такі школи-інтернати будуть переорієнтовані на інші навчальні заклади.
Подібні класи існують в 50 школах по всій країні. В основному там вчаться діти з порушеннями слуху. З ними регулярно працюють логопеди і сурдолікарі.
В нашому Оболонському районі садочок, який набирає таку саму нозологію, як і в нас, знижений слух. І з ними у нас співпраця. Тобто дітки в них йдуть в садочок, навчаються, і ми автоматично із наступність є, із садочка забираємо до першого класу.
Відцифрують все. Школярам більше не доведеться носити важелезні рюкзаки. В міністерстві пообіцяли перевести учнів на навчання за електронними книгами. Та деякі експерти вважають, що такі інновації можуть погіршити зір.
А от лікарі запевняють, електронні книги навпаки допоможуть зберегти дитяче здоров'я. Кожен школяр сам зможе налаштовувати гаджет зручного користування.
В цифровом носителе даже есть свои плюсы, как для деток, у которых снижено зрение, так и для обычных деток с хорошим зрением. С чем это связано? С тем, что можно регулировать шрифт, размер шрифта. То есть детки, которые плохо видят в печатной литературе, увеличить шрифт не могут. Поэтому они могут увеличить и спокойно себе учиться, не напрягая зрение.
Та зміни в системі освіти торкнуться не лише першокласників. В рамках реформи всі школи знову планують перевести на 12-річну програму. Це намагались впровадити в 2001 році, але тоді самі автори цього законопроекту відмінили його, злякавшись відсутності абітурієнтів.
Українські школи перейдуть на 12-річну систему освіти. Такі атестати будуть котируватись на Заході. Після 9 класу учні самі зможуть обирати профільні предмети та вивчати їх. А от третину вчителів обіцяють звільнити. Інші ж повинні будуть пройти курси підвищення кваліфікації та отримати спеціальні сертифікати.
Педагоги говорять, до 12-річної школи готові давно. Та головна проблема в фінансуванні та відсутності компетентних кадрів.
Нам потрібно шукати вчителів, тому що це збільшується кількість вчителів, збільшується кількість приміщень, які будуть задіяні у школі. Це більше пов'язано із якимись матеріальними витратами, забезпеченням кадрами Тут теж повинна держава над цим подумати.
З наступного року навчальних закладів в країні стане більше. У кожному селищі обіцяють зробити початкову школу, а регіони отримають опорні класи з фізики і хімії з усім необхідним обладнанням. Ксенія Барвіненко, Тамара Дмитренко. Підсумки року. Перший міський.